Волонтерка Світлана тестує костюм кікімори. В так званому образі збирає кошти на підтримку Збройних сил України.
Жарко, ось зараз спина мокра.
З перших днів війни учасниці колективу «Журавка» Онищенківського сільського будинку культури кікімор виготовили не один десяток.
Це вже віс, ну, осінній, осінній такий маскувальний, да, варіант. Тепер закупляємо білу, білу сітку, білу основу, білу, біле агроволокно, і хлопцям вже на перший сніг вже будуть відправлені нові, красиві маскувальні костюми.
Воїнам Збройних сил України Линовицька тергромада допомагає постійно, хто чим може.
Сітки дівчата плетуть, сітки, окопні свічки, маскувальні костюми і кавери.
На фронт вже відправили автомобіль, генератори, теплий одяг, амуніцію. Паралельно берегині духовних цінностей з Даньківки, Онищенків проводять благодійні ярмарки у громаді. Нещодавно вирішили об'єднатися з прилуцькими господинями.
У нас відбувається благодійна ярмарка у місті Прилуки «Ринок Привіз». Запрошуємо усіх гостину, збираємо кошти для З С У, тому що воїни зараз настали холода, воїни потребують теплого одягу, потребують шкарпеток, потребують продуктів. Також по можливості донатьте, збираємо кошти і на машину, збираємо кошти на дрони, тому що це життєво необхідно. Давайте разом до перемоги і слава Україні!
Торгівля йшла жваво, хтось купував смаколики, хтось просто донатив.
Я думаю, що в результаті отримання коштів буде придбано те, що необхідно зараз, в першу чергу зараз, в зимовий період на фронт.
Кулінарні таланти співучих волонтерок були гідно оцінені, бо всі – і покупці, і продавці – роблять спільну справу, допомагають воїнам на передовій. На ярмарку на потреби Зе Ес У зібрали одинадцять тисяч вісімсот гривень. Загальна сума коштів, зібраних на трьох благодійних заходах – сорок дві тисячі шістсот гривень.